Це наша схема роду. Ось цих наступних двох. Бабуся, дідусь, восьме коліно роду, яких я відмічаю в своїй схемі. Так. Чи упокоєні предки роду, того, хто дивиться, восьме коліно роду по лінії батька, бабуся, дідусь, п'ять раз прабабушка, п'ять раз прадідушка, того, хто дивиться, чи упокоєні предки, скажіть, покажіть. Нащадки не будуть платити за прегрішення предків. Чи це правда? Упокоєні не будуть платити. Дякую. Предки роду, запрошую вас, цей помін для вас, цей хліб, молоко, свічка, вашу честь. Так, ці єсть. Наступні двоє. Прабабушка, прадідушка, п'ять разів прабабушка, прадідушка. Того, хто дивиться, чи упокоєні вони, нащадки не будуть платити за гріхи предків більше. Чи це правда? Свічка горить, коптить чорним кольором, плаче. Це значить, що знімається негатив. Це добре. Ви очищуєтесь зараз. Скажіть, покажіть, чи упокоєні наступні двоє предків роду, на яких я указую в своїй схемі роду, чи упокоєні вони. Так, предки роду, я вас бачу, ці не упокоєні. Я бачу вас, я запрошую вас. Наступні двоє. Зараз, сьогодні у мене буде по-іншому. Я взяла, у мене тут дві колоди одразу. Зараз ми одразу подивимось всіх тих, хто не упокоєний, і будемо молитися за них. Скажіть, покажіть наступні двоє, чи упокоєні вони, нащадки не будуть платити за гріхи предків більше, чи це правда? Ці не упокоєні. Прибираю перешкоди. Так, десять предків роду. Я вас бачу. Перекриваю негатив, знімаю нулю, вищі сили, прошу пробачити предків роду, не наказувати їх, їх рід, за скоєне ними при житті. Борги сплачені сполна. Прошу пробачити їх, всіх тих, кого вони ображали при житті. Пробачте їх. Ми іскренне розкаюємося, каємось за них і просимо їх пробачити їм. Також, предки роду, пробачте всіх тих, хто при житті образив вас, щоб ваші нащадки не проживали ваші негативні сценарії кармічні життя за вас. Ваші нащадки вам більше нічого не винні, і ви їм також нічого не винні. Покойтесь миром, йдіть до Творця. Вищі сили, янголи-охоронці, вкажіть їм шлях. Відкрийте їм світло. Предки роду, йдіть на світло, покойтесь, йдіть до Творця. Ваше земне життя скінчилось, ви на цьому світі більше нікому нічого не винні, і вам ніхто нічого не винен. Ваші нащадки ваші проблеми не вирішать, ваші проблеми вирішить тільки Творець.